Божі слова на кожен день. У той час частина роботи Ісуса відповідала старому заповіту, а також законам Мойсея і словам Єгови в період закону. Усе це Ісус використовував для виконання частини своєї роботи. Він проповідував людям і навчав їх у синагогах, і він використовував передбачення пророків у Старому Заповіті, щоб викрити фарисеїв, які були ворожими до нього, і використовував слова з Писання, щоб виявити їхній непослух і таким чином засудити їх. Бо вони зневажали те, що зробив Ісус. Зокрема, велика частина роботи Ісуса не була виконана відповідно до законів Писання. І більше того, те, чого Він навчав, було вище їхніх власних слів і навіть вище того, що було передвіщено пророками в Писанні. Робота Ісуса була звершена тільки заради відкуплення людини і заради розп'яття, і тому йому не було потреби говорити більше слів, щоб завоювати будь-яку людину. Багато чого з того, чому він навчав людей, було взято зі слів Писання, і навіть якщо його робота не перевершувала Писання, все ж він був здатний здійснити роботу розп'яття. Його робота була не роботою слова і не роботою, спрямованою на підкорення людства, але роботою, мета якої полягала у відкупленні людства. Він діяв тільки як жертва за гріх людства і не діяв як джерело слова для людства. Він не здійснював роботу язичників, яка була роботою із завоювання людини, але роботу розп'яття, роботу, яка виконувалася серед тих, хто вірив в існування Бога. Незважаючи на те, що його робота була виконана на підставі Писання, і навіть незважаючи на те, що він використовував те, що було передбачено старими пророками, щоб засудити фарисеїв, цього було достатньо, щоб завершити роботу розп'яття.
Якби сьогоднішня робота все ще здійснювалася на основі передбачень старих пророків у Писанні, тоді було б неможливо вас підкорити, оскільки в Старому Заповіті немає записів про непослух і гріхи вас, китайського народу, і немає історії про ваші гріхи. Отже, якби ця робота все ще залишалася в Біблії, ви би ніколи не поступилися. Біблія описує лише обмежену історію ізраїльтян, таку, на підставі якої не можна встановити, чи є ви злими чи добрими, або судити вас. Уявіть, що я мав би судити вас відповідно до історії ізраїльтян. Чи йшли б ви услід за мною, як ви це робите сьогодні? Чи ви знаєте, наскільки складними ви є? Якби на цьому етапі не було вимовлено ні слова, то було б неможливо завершити роботу підкорення. Оскільки я прийшов не для того, щоб бути прибитим цвяхами до Христа, я повинен говорити слова, які відокремлені від Біблії, щоб ви могли бути підкорені. Робота, виконана Ісусом, була просто на етап вище, ніж Старий Заповіт. Вона була використана для того, щоб дати початок періоду і для ведення цього періоду. Чому Він сказав: «Я прийшов не для того, щоб зруйнувати закон, але щоб виконати закон»? Проте в його роботі було багато чого, що відрізнялося від законів і заповідей, яких дотримувалися ізраїльтяни Старого Заповіту, бо він прийшов не для того, щоб коритися закону, а для того, щоб виконати його. Процес його виконання включав у себе багато практичних речей. Його робота була більш практичною і реальною. І, крім того, вона була більш живою, а не сліпим дотриманням правил. Хіба ізраїльтяни не дотримувалися суботи? Коли прийшов Ісус, Він не дотримувався суботи, бо Він сказав, що Син людський є Господом суботі, і коли прийшов Господь суботи, Він діяв так, як сам бажав. Він прийшов, щоб виконати закони Старого Заповіту і змінити закони.
Усе, що робиться сьогодні, засноване на сьогоденні. Однак воно все ще ґрунтується на фундаменті роботи Єгови в період закону, і воно не виходить за ці рамки. Стежити за своїм язиком і не чинити перелюб, наприклад. Хіба це не закони старого заповіту? Сьогодні те, що вимагається від вас, не обмежується лише десятьма заповідями, але складається із заповідей і законів вищого порядку, ніж ті, що були раніше. Однак це не означає, що те, що було раніше, було скасовано, бо кожен етап Божої роботи здійснюється на основі попереднього етапу. Що стосується роботи, яку Єгова тоді зробив в Ізраїлі, наприклад, вимагаючи від людей приносити жертви, шанувати своїх батьків, не поклонятися ідолам, не нападати і не проклинати інших, не чинити перелюб, не курити і не пити, не їсти мертвечину і не пити кров. Хіба це не складає основу вашої практики навіть сьогодні? Саме на фундаменті минулого ця робота проводиться аж до сьогоднішнього дня. Хоча закони минулого більше не згадуються і до тебе пред'явлено нові вимоги, ці закони аж ніяк не скасовані, а навпаки, підвищені. Сказати, що вони були скасовані, означає, що попередній період застарів, у той час, як є деякі заповіді, яких ти повинен дотримуватися всю вічність. Заповіді минулого вже втілені на практиці, уже стали буттям людини, і немає необхідності робити особливий акцент на таких заповідях, як не кури, не пий тощо. На цьому фундаменті встановлюються нові заповіді відповідно до ваших сьогоднішніх потреб, відповідно до вашого духовного стану та відповідно до сьогоднішньої роботи. Установлення заповідей для нового періоду означає не скасування заповідей старого періоду, а піднесення їх на вищий рівень на цій основі, щоб зробити дії людини більш досконалими і більш відповідними реальності.
Якби сьогодні від вас вимагалося тільки виконувати заповіді й дотримуватися законів Старого Заповіту у такий же спосіб, як від ізраїльтян, і якби від вас навіть вимагалося запам'ятовувати закони, встановлені Єговою, не було б жодної можливості того, що ви могли б змінитися. Якщо б ви дотримувалися лише цих небагатьох обмежених заповідей або запам'ятовували незліченні закони, ваш старий характер залишився б глибоко вкоріненим, і не було б жодного способу викорінити його. Таким чином, ви ставали б усе більш розбещеними, і жоден із вас не став би слухняним. Це означає, що кілька простих заповідей або незліченні закони не здатні допомогти вам пізнати діяння Єгови. Ви не такі, як ізраїльтяни. Дотримуючись законів і запам'ятовуючи заповіді, вони змогли бути свідками діянь Єгови і присвятити свою відданість йому одному. Але ви не здатні досягти цього, і кілька заповідей Старого Заповіту не тільки не можуть спонукати вас віддати своє серце або захистити вас, але натомість зроблять вас слабкими та змусять вас упасти в ад. Бо моя робота – це робота завоювання, і вона спрямована на ваш непослух і ваш старий характер. Добрі слова Єгови та Ісуса далекі від суворих слів суду сьогодні. Без таких суворих слів було б неможливо підкорити вас, експертів, які були неслухняні протягом тисяч років. Закони Старого Заповіту давно втратили свою силу над вами, а суд сьогоднішнього дня набагато більш грізний, ніж давні закони. Те, що найбільше підходить для вас, це суд, а не дріб'язкові обмеження на підставі законів, бо ви не людство періоду самого початку, а людство, яке було зіпсованим протягом тисячоліть. Те, чого людина повинна досягти зараз, відповідає реальному стану сучасної людини, відповідно до духовного рівня і фактичного духовного стану сучасної людини. І це не вимагає виконання тобою правил.
Це робиться для того, щоб можна було досягнути змін у твоєму старому характері, і для того, щоб ти міг відкинути свої уявлення.